Подія, яка увійде в історію України як наймасштабніша премія у галузі медицини MedOrion Awards 2025. На заході зібралися фахівці, засновники відомих клінік та фармацевтичних компаній, інноватори зі сфери медицини, естетики та науки, амбасадори культури, моди та благодійності. Подія стала ідеальною платформою для обміну досвідом, презентації масштабних трендів і започаткування нових колаборацій. Реалізувала проєкт Марина Філіпенко, засновниця громадської організації «Фенікс Черіті».
Відзначались найкращі фахівці із вектора медицини та б'юті-індустрії. І сьогодні ми на міжнародному і всеукраїнському рівнях хочемо анонсувати ці відомі, вагомі для України особистості зі сфери медицини, які прославляють нашу країну на міжнародній арені. Дякую всім. Завдяки вам ви рятуєте людей, ви рятуєте, допомагаєте військовим, займаєтесь благодійністю з перших днів війни. І від вас, наші янголи, залежить життя нашої країни.
На гостей чекало яскраве шоу із виступами провідних артистів Катерини Бужинської, Михайла Грицкана, Євгена Хмари, Солохи, Гелі Зозулі, Влада Дарвіна, Ольги Старовойт, Аморе Твінс, Діми Прокопова та багато інших. Ведучими заходу стали народна артистка України Ольга Сумська та телерадіоведучий Андрій Чорновол. Звісно, завітало дуже багато знаменитостей, громадських діячів, волонтерів, благодійників. Словом, ті, хто вирішили віддати славу медикам та подякувати їм за щоденну працю на благо здоров'я українців.
Від медиків залежить багато що в нашій країні, тому їх обов'язково треба відзначати, особливо жінок, які сьогодні всі в такому вечірньому вбранні, всі з макіяжем, всі з зачісками. Для жінки це дуже важливо. І я вважаю, що наші медики найкращі в світі. Ви ж знаєте, люди, які зараз приїжджають в Україну, ті, що поїхали, вони навіщо приїжджають? Вони тут лікуються, бо знають, що краще медиків України немає нікого. Тому я їм всім бажаю здоров'я і щоб вони теж були здорові, бо це головне, якщо лікар буде хворий, що будемо робити ми?
Я впевнений, що це доречно, і я здивований, чому цієї премії не існувало раніше. Тому що Лікарі насправді це перші люди в нашій країні. На них багато чого тримається. Вони допомагають, вони рятують життя, здоров'я, вони впроваджують медичні інновації. І вони мають сяяти як зірки. Не лише селебріті, не лише люди шоу-бізнесу, а саме медики. І от я радий, що сьогодні тут, в Фейрмонті, в шикарній атмосфері, саме лікарі будуть виходити на сцену, отримувати нагороди. Ну це прям круто. Дай Боже, щоб це розповсюджувалось, і премія MedOrion Awards, вона тільки розросталася.
Я вважаю, що зараз в цей важкий час дуже важливо робити такі заходи і відмічати людей, які напряму допомагають дітям, військовим. Для мене діти – це все, ви знаєте. Я сьогодні теж номінант, але я отримую волонтерську премію. І я дуже дякую за признання. І я хочу сказати, що це дуже важлива премія.
Це дуже яскрава, це дуже гарна нагорода. Я пишаюсь тим, що я в номінантах. І в мене ж недавно вийшла книжка «Психологія під час війни», і ми її теж презентували.
Все, що я хотіла сказати, я в шоці від розмаху цієї премії. Я просто шокована кількістю реально дуже визначних людей нашої країни, а медики – це саме ці люди. Вони найголовніші люди, так скажемо, які бережуть наше життя. Тому я, як дизайнер, як громадянин України, маю велику честь сьогодні бути тут, долучитися до цього заходу, тому що, я ж кажу, це найголовніші люди, які є, які допомагають нам в житті.
Відзначали цього вечора тільки кращих з кращих. Це люди, які не просто творять сучасну медицину, а й виводять її на високий рівень та достойні звання передовиків у своїй сфері.
Це дуже важлива премія, тому що сьогодні будуть зібрані найкращі пластичні хірурги, сфера косметології також не залишилася без уваги, власники клінік, власники медичних брендів. Це дійсно подія, яка була необхідна нашій країні, тому що у нас досить велика кількість лікарів і спеціалістів у даній галузі. А як вибрати найкращого? Отож сьогодні ми будемо цим займатися. Досить велика кількість була критеріїв відбіру, це і відгуки пацієнтів, і експертність по тому, які препарати вони використовують, скільки років вони знаходяться у медичній галузі, який вони мають досвід, ну, звісно, їх роботи, все вони говорять самі за себе. І сьогодні тут найкраще.
Успіх перше в тому, що в працьовитості. От я з початком війни працювала в Італії, до речі. Так, місяців 4, ну, я звідти втекла і повернулася назад і відкрила свою, скажімо так, клініку. У них, наших колег в Європі, у них трошки обмежені можливості, навіть, скажімо так, в юридичному плані, тому вони працюють чисто по протоколу. Тобто ж у них має бути так, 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 як от книжка пише. А во благо наша держава, наша країна нам дає можливості трошки більше розвиватися, впроваджувати Більше, скажімо так, практичної частини в наші послуги. І ми можемо більш широко мислити. Мені здається, це плюс всіх українців.
Багато що залежить від працьовитості людини. От в нас люди, напевно, самі працьовиті, які не бояться роботи і роблять її на всі 100%. Насправді, знаєте, що одне із основних таких моментів – це колектив, з ким ти працюєш. Само собою, обладнання, технології – це так, потрібно йти в ногу з часом, але колектив – це основа, це кістяк от цього всього. І мені, і моїй дружині нам повезло, тому що в нас самий найкращий колектив. Всі люблять свою роботу, викладаються на всі 100%, розвиваються обов'язково.
Розвиваються.
І доповню, будь-яка професія, в частності стоматологія, якщо людина любить свою роботу, вона викладається на всі 100%, вона вкладає душу, серце в це, обов'язково успіх буде і все буде чудово.
Подібні заходи важливі для того, щоб розвивати українські бізнеси, розвивати українську спільноту культурних діячів, медичних, усіх напрямків бізнесів в Україні. Також я хочу наголосити на те, що наш проект, він саме і базується на тому, що ми працюємо з жінками, лідерками думок, лідерками різних бізнесів абсолютно. Ми дозволяємо кожній жінці реалізувати себе в нашому проєкті і не дивлячись на те, ким вона є в буденності, ким вона є в звичайному житті, там, директором стоматологічної клініки чи директором там, ну, будь-якого бізнесу, у нас в проєкті вона може прийти і стати моделлю, вона може вийти на подіум.
Окрім концертної програми, на гостей чекала червона доріжка, спілкування з колегами, цікаві знайомства, престижні нагороди, фотосесії, інтерв'ю, благодійний аукціон, подарунки та частування. Словом, організатори зробили усе, аби вшанувати медиків та подякувати їм за дійсно незабутній вечір.
Це індустрія краси, індустрія здоров'я. А зараз такі важкі часи, що не є важливішим за здоров'я. Я знаю, що багато медичних центрів приватних, які сьогодні будуть номінуватися, допомагають нашим військовим, безкоштовно дають допомогу. Це стоматології, це різні хірурги. Тому вони теж герої, які допомагають нашим хлопцям. І я вважаю, що для них має бути окреме свято. І Марина Філіпенко молодець, що вона звернула на цю галузь увагу. І сьогодні їх всіх заохочує подарунками, відзнаками. І тому я тут, я підтримала, хоча мені важко. Місяць тому я стала мамою, але я не могла не приїхати і не подякувати нашим медикам, нашим дівчатам з індустрії краси, що вони роблять нас гарними і здоровими.
Чого хоче жінка, того хоче Бог, а я так чекала на твою любов. Чого хоче жінка, того хоче Бог, і в його фільмі нарешті ми вдвох. Чого хоче жінка, того хоче Бог, а в нас з ним давно є свій діалог.
Це дуже зараз актуально і це дуже важливо, тому що медики зараз в нас роблять дуже багато для всіх нас, для всіх захисників, для діток, для всіх. І це дуже круто, що для них зробили цю нагороду.
Да, я підтримую повністю. Медики зараз це надпотужна нація, тому ми підтримуємо їх, звичайно.
І ви сьогодні, як завжди, даруєте свої пісні, свою творчість.
Звичайно. Як ми можемо не виступити на такому заході?
MedOrion Awards 2025 – це не просто премія, а подія, що символізує прогрес, інновації та позитивні зміни. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.